Напередодні виборів громадські активісти продовжують відстежувати ситуацію в області. Протягом усієї передвиборчої кампанії в різних районах працювало шість представників мережі «Опора». В останній день агітації вони підсумовують зафіксовані порушення.
Станом на сьогоднішній день ми зафіксували близько 30 порушень в області. Значна частина з них пов'язана із передвиборчою агітацією. В частині політична реклама без відповідного маркування, агітація в недозволених місцях, застосування чорного піару і незаконне оприлюднення результатів соціологічних досліджень, от, опитування громадської думки, власне, ну і розміщення агітації у ЗМІ без позначок «політична реклама» або «виборча агітація».
Зафіксували в «Опорі» і такі порушення, що тягнуть за собою кримінальну відповідальність за пошкодження майна передвиборчої агітації та напад на партійного активіста. Зареєстровано чотири факти підкупу виборців і три випадки застосування адмінресурсу. Наразі завершують підготовку до процесу голосування окружна та дільничні виборчі комісії.
В цілому робота йде задовільно. Нас радує те, що доволі хороший рівень професіоналізму в членів окружних виборчих комісій. Краще, суттєво краще, ніж це було на президентських виборах. Тільки сьогодні на 71-му окрузі приймають виборчі бюлетені. Так, тобто ми розуміємо, що йде суттєве запізнення, йдуть зміщення строків.
Спостерігачі нагадують, 25 жовтня – день тиші. Жоден з видів політичної реклами цього дня не дозволений. Про факти виявлення забороненої агітації, а також про порушення на дільницях у день виборів просять повідомляти за телефоном гарячої лінії мережі «Опора».